Українські військові у Харківській області знищили російську станцію постановки радіоелектронних перешкод Р-330 під назвою «Житель». Наслідки ураження комплексу зафіксував український розвідувальний літальний апарат. На кадрах видно, як горить шасі вантажівки КАМАЗ, яка входить до складу комплексу Р-330Ж. Позаду автомобіля лежить перевернутий контейнер з випромінюючими засобами. Це друга частина комплексу «Житель». Судячи з зображень, контейнер та його обладнання зазнали серйозних пошкоджень. Російський комплекс Р-330 «Житель» призначений для автоматизованого виявлення, пеленгування та аналізу сигналів радіовипромінювання в робочому діапазоні частот. Також повідомляємо, що Канада надає додатковий літак для доставки військової допомоги Україні. Це необхідно для прискорення доставки військового обладнання та зброї до України й інших країн Східної Європи. Для цього Міністерство оборони Канади передислокує на аеродром у шотландському містечку Прествік, де базується контингент канадських повітряних сил, третій військово-транспортний літак С-130. Дякую за перегляд.